Всім привіт! За два шорти ми розбираємо основні типи кутів. Перша частина, поїхали! Так, ребята, на цьому зупинятися ми не будемо, я надіюсь, всі це знають. Прямий кут дев'яносто градусів, розгорнутий сто вісімдесят, гострий кут менше за дев'яносто, тупий більше за дев'яносто. Наступний тип. У нас є розгорнутий кут сто вісімдесят і пряма відрізочок ділить цей розгорнутий кут на два. Кут альфа у нас утворився і кут бета. От наші кут альфа і кут бета – це суміжні кути. Особливість суміжних кутів, як легко здогадатись, що сума двох суміжних кутів сто вісімдесят, бо розгорнутий ми розділили на два рандомних, ми їх додали і получили сто вісімдесят. Я продовжив нашу пряму, у нас утворилось тепер раз, два, три, чотири кути. Я назву цей кут кут гамма. У нас дві прямі перетнулися і утворились вертикальні кути. Вертикальні кути – це ті, що в процесі перетину двох прямих лежать один напроти одного. В нашому випадку кут альфа напроти кута гамма, вони вертикальні. Особливість вертикальних кутів, що вони рівні між собою. Кут альфа дорівнює куту гамма. І, як легко можете здогадатися, цей кут бета дорівнює ось цьому оранжевому куту відповідно.